Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про тривожні події на Росії не тільки будемо говорити із нашим гостем Олександром Матвієнко, військовий оглядач, а також журналіст воєнного відділу «Фокус» з нами сьогодні спілкується. Вітаю, Олександре, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, дійсно цікава має бути сьогодні розмова, є про що поговорити, тож ставте свої вподобайки, пишіть свої думки стосовно подій на Росії у коментарях, ну і, звісно ж, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Отже, Олександре, дванадцяте березня, вівторок, і зранку почали росіяни публікувати відео про те, як повз їхні будинки у Білгородській, а також Курській області почали проїжджати повз мимо танки, Б М П і, звісно ж, особовий склад незрозумілої приналежності. Згодом стало відомо, що це Ер Де Ка, що це Легіон Свобода Росії і Сибірський батальйон. Є якийсь потенціал у цих хлопців зробити щось таке прям вау? І яка ціль насправді, на вашу думку, такого рейду?
Ну, ціллю може бути е, проба сил своїх, тому що от починається весна, скоро будуть посадки зеленішати, скоро буде вся територія така більш з рослинністю, і можна буде простіше приховувати свої дії. Тому я думаю, що це така перша проба пера. Ну і до того ж, скоро вже вибори на Росії будуть, і це, можливо, теж е, спроба трохи збити їхній інформаційний, е, інформаційну повістку, так, дякую, дня, і такими діями показати, от що, типу, ми насправді теж голосуємо, як там вже були відео в мережі, де там боєць каже, ну я голосую калібром сім шістдесят два.
Повістку.
От таке. Щодо цілей, то м, остаточно ми, звісно, нічого не знаємо, до того ж в ГУР так, ну, добре кажуть, що вони діють самостійно, це росіяни, діють на російській території, вони мають бронетехніку цього разу, якщо є танки, то, можливо, вони, ну, зможуть там довше закріпитися, наприклад, десь. Е, плюс там в мережі казали, що нібито в Білгороді чутно постріли, ну, але, можливо, то просто, типу, відлуння, тому що, якщо подивитися від українського кордону до Білгорода, то там сорок кілометрів. Е, навряд чи би бійці змогли так швидко подолати цю відстань, ну і плюс не така велика відстань, щоб відлуння було чути.
От сама специфіка історії цієї. Я так розумію, ну і на відео видно, що залучили хлопці із Ер Де Ка Легіону Свободи Росії і Сибірського батальйону важку броньовану техніку і радше за все пересувалися дорогами, асфальтованими дорогами, дорогами, які можуть витримати, тому що зараз погода не е, сприяє тому, аби рухатися ґрунтовою дорогою, там багнюка і так далі. Е, отже, ми постійно чули реляції про підготовку росіян до наступу із півночі, про зосередження військових і так далі. Яким чином вдалося прорвати цю дорогу і пройти мінні поля і дійти до населених пунктів на території Росії?
<chuckles> Ну, це, по-перше, буде така, знаєте, яскрава відповідь щодо всіх цих чуток, щодо того, що росіяни знову підуть на нас. Бо насправді, як ми бачимо, пішли російські добровольці, ну і там немає ніякого угрупування у них, щоби е, не те, що йти в наступ до нас, а ну там навіть вберегти це Тьоткіна в Курській області, чи там в Білгородщині, не пам'ятаю назву населеного пункту.
Шебекіно.
Е, От так, е, яким чином прорвали? Ну, очевидно, це розвідка була зроблена заздалегідь, бо росіяни, ми, ми знаємо, вони зуби дракона встановлювали вздовж кордону, але так само були повідомлення в російських же ЗМІ, що там, ну, великий розпил коштів вийшов, що там багато вкрадено, і укріплення не такі вже й міцні могли бути. Ну і очевидно, що там аеророзвідка могла побачити, де слабке місце, провести заздалегідь розмінування, і настільки, що дійсно поїхали танки. Ну і з відео ще бійців видно, що там, ну, немає дощу, наприклад, або ніде там залишків снігу немає, тому, в принципі, ґрунт може вже підсохнути і танки можуть їхати. І зовсім не обов'язково їм їхати асфальтованими дорогами, бо, ну, у росіян, ми розуміємо, так само є безпілотні там всі комплекси, вони можуть відстежувати і наводитися. Очевидно, що простіше буде, ну, десь переховуватись в лісопосадках. Тому будемо дивитися, як розвиватимуться події далі. Ну, зараз все так виглядає, ну, я би сказав, весело.
Ну і весело було б, якби у нас з'явилася просто зараз на цьому етапі війни ядерна зброя, тому що я пам'ятаю, що це вже не перший, нагадаю, рейд. Під час минулого рейду заявили про те, що виявляється на території Білгородської області. Ну, я впевнений, що аналітики і експерти знали, а от звичайні користувачі, зокрема і я, спостерігачі звичайні, ну, лише в перший раз дізналися, що виявляється на території Білгородської області є ядерний арсенал, і він може бути під загрозою, оскільки близько розташований до кордону із Україною. Цього разу, чи може це стати ціллю? Наскільки добре захищені такі стратегічні об'єкти? І чи можемо ми дійсно отримати свою ядерку просто зараз? От за Будапештський меморандум їм.
<chuckles> Ну, думаю, на жаль, на жаль, але ні. Там дійсно знаходився об'єкт, він називається Білгород двадцять два. От, і я думаю, що після попередніх рейдів, можливо, навіть ці боєголовки могли перенести кудись, ну, бо у росіян багато місць, де можна зберігати ядерну зброю, але якщо ні, то там точно посилили охорону. Ну, і я не думаю, що от така ціль у бійців росіян захопити ядерну зброю, тому що, ну окей, буде ракета, а як її запустити? Пункти керування, вони ж явно не там будуть знаходитись, і вони, скоріш за все, десь там під Москвою. І, ну, типу, Немає ніякого там толку, по суті, з цього. Це, типу, можна побудувати там теорію, що у нас десь теж є шахта для ядерної зброї, і можна, типу, перевести туди ракету і якось там спробувати щось намутити, запустити, ну, але це прям фантастика тотальна вже буде.
Далі про фантастичне, до слова, Еф Ес Бе Російської Федерації вже оголосили про ліквідацію усіх Д Р Г на території Російської Федерації, чи то поза територією, оскільки зазначають, що прориву кордону начебто не зупинили, і це в контексті того, що просто під час опублікації цього повідомлення новинні пабліки Білгородщини і Курщини досі майоріють різними відео і стрілецькими боями, і звуками стрільби і так далі. Вже зараз заявляють, цитую, про знищення ста чоловік військових, які зайшли на територію Російської Федерації, шести танків, однієї самохідної артилерійської установки і двадцяти бронемашин. Пане Олександре, віримо?
Так, так, звісно. <chuckles> Ну, е, це, до речі, от про те, що я і казав, е, що повісточку то не можна порушувати. Тому, звісно, вони вже там доклали нагору, що всьо, всіх ми розбили, все там, типу, тихо, спокійно. І це робиться для того, щоб росіяни там не думали панікувати, щоб не було там евакуації, як тоді в Шебекіно було, е, щоб всі залишалися такими спокійними і ніхто не заважав проводити вибори Путіна. І все. Ну, це виключно з цієї точки зору. До того ж, ну, е, звідки взагалі такі цифри щодо зни-, знищеної бронетехніки, ще й САУ? Ну, типу, вони хочуть сказати, що вони десь на українській території вибили артилерію. Якщо так, то це ще більш ймовірно. Але, ну, уявити собі, що якась там умовна, ну, Д двадцять на танку ще тя-, тягнули за собою оцю, е, пушку, ну, це теж така фантастика. Ну, тому це просто заліпити очі, сказати, все під контролем, все у нас добре, типу, не переживайте. А читати тут варто, ну, очевидно, українські джерела, ну, і ті самі телеграм-канали, е, Р Д К, Руського легіону цього, Сибірського батальйону.
Ну і дійсно варто зауважити, що Еф Ес Бе не прикріплює жодного відео, жодного фото із знищеною технікою цих добровольчих формувань, але відео підтвердження деяких інших цікавих подій у нас є. До прикладу, є інформація про збиття літака Су двадцять сім над Білгородською областю. Місцеві жителі повідомляють про потужний вибух у Валуйках, після чого розпочалося возгорання в лісі. Крім цього, в Б Н Р, так званих і К Н Р, работ, працює П П О, перекладаю з російської мови, перепрошую. Ну і в Пітері палає Південна ТЕЦ. Отже, найбільше цікаво стосовно Су двадцять сім. Невже вони зараз можуть використовувати авіаційне озброєння для того, аби знешкодити, я так розумію, не дуже багаточисельний і, що найголовніше, не сконцентрований а, потенціал, ну, в одному місці ось цих Д Р Г сил, тому що, так розумію, там не йде мова про тисячі військових, які заходять, а це радше за все маленькі групи, по яких ще спробуй влуч якоюсь там авіабомбою.
Я думаю, так, вони цілком можуть собі це дозволити, тому що в них багато авіації, багато авіабомб, і, ну, навіть якщо ми там побачимо, подивимось, точніше, на рейди ГУР, там на ті самі вишки Бойка або в Крим, ну, росіяни там теж застосовували авіацію, в них їх багато, вони можуть собі дозволити так робити. Єдине, що от невідомо, Су двадцять сім, він, здається, не став носієм цих крилатих авіабомб коригованих, тому там, скоріш за все, мова йде за фаби, ну, які прям супер неточними будуть, і сенс застосування дуже такий незрозумілий. Можливо, там є інше якесь озброєння, ноу-хау якесь, але, ну, це теж, типу, невідомо. І поки там відео, наскільки я бачив, теж в мережі, не так багато, горить якась лісополоса, і, ну, поки не зрозуміло, чи був там все-таки збитий літак, чи ні. Ну, а якщо, до речі, і був, то це означає, що як мінімум ці угрупування добровольців росіян, вони прикриваються протиповітряною обороною, або вони мають власні Пе Зе Ер Ка для того, щоб там, ну, в радіусі п'яти-семи кілометрів контролювати небо над собою.
Ну, о, як ви вважаєте, Олександре, якщо підтвердиться інформація про Су двадцять сім, це буде у зведенні Генштабу України завтра вранці? Плюс один можна буде ставити?
От побачимо. <laughs> Треба якийсь об'єктивний контроль уламків літака, щоб сто відсотків переконатися, що та таки збили.
Ну, а стосовно нафтопереробних е, об'єктів інфраструктури, стосовно теплоелектростанцій, в тому числі в Ленінградській області, що дуже далеко від України, е, поки що не зрозуміло, чи безпілотник, чи, можливо, якісь закладання вибухівки, чи, можливо, робота диверсійних груп, все в комплексі. Як вважаєте, яким чином вдається це робити? Чи все ж таки от просто палять не там, де треба?
<laughs> Ну, я думаю, що це все вкупі працює, десь працюють там диверсійні групи, десь безпілотники. Ми сьогодні прокинулися і бачили одразу в стрічці декілька повідомлень про те, що там росіян палає. Ну, я би тут звернув увагу на Нижньогородську область, тому що там е, атакували нафтопереробний завод, один з найбільших в Росії.
На Defense Express пишуть, що там перероблялося п'ять відсотків всіх нафтопродуктів Росії або близько п'ятнадцять мільйонів барелей на рік. Тобто це дуже така жирна ціль була. Ну і там були безпілотники. І, в принципі, ми бачимо, що Україна, ну, це не с-, не просто слова про нарощення е, виробництва безпілотників різних типів, різної дальності. Ми бачимо, що зона, з-, за яку вони залітають, вона тільки більше. Ми все більше і більше можемо атакувати цілі на території Росії. Ну і це безумовний плюс. Я думаю, ми будемо бачити таких, е, фактів ще більше і більше.
З'являється інформація про те, що палає прикордонний пункт в районі Шебекіно, там працює радше за все артилерія. Це гарні новини, а, але от також зазначається, що це вже десятий регіон, ну, по, по суті, по всьому прикордонню з Україною і всередині, в тилу Російської Федерації все бахкає, палає. Е, чи можна вважати, що це початок сезону такого весняного?
Е, ну, трохи так оптимістично, я думаю, так. Тому що Буданов і Малюк, вони неодноразово казали про те, що, е, війну треба переносити на територію Росії. Тому що так для них це виглядає просто як якась картинка, що типу десь там воюють, ну і вони не відчувають на собі це все. Ну і в принципі, е, саме тому Україна має переносити якомога більше бойових дій на територію Росії, щоб в-, їм це було і невигідно, щоб і населення боялося, щоб там паніка почалася. Ну, нам треба робити так, щоб ворог не відчував себе в безпеці, не міг спокійно нарощувати виробництво тих самих керованих авіабомб, про які ми вже сьогодні казали, бо там теж йдуть різні свідчення про те, що вже там десятки в місяць їх виробляють, ну і застосовують там ледве не сотні разів за одну добу. М, тому ми маємо знищувати їхній військовий потенціал і робити так, щоб вони не відчували себе в безпеці.
Ну і це виходить робити, відверто кажучи, оскільки вбачається певний тренд на деградацію військового забезпечення окупаційних військ всередині України. На що спираюся? Спираюсь на статистику Мінфіну, яка постійно ведеться, і там щомісяця якісь цікаві рекорди. Якщо восени минулого року Сили оборони України поставили рекорд по знищенню артилерійських установок ворога, то в лютому є новий рекорд по знищенню транспортних засобів, і серед них здебільшого легкі неброньовані транспортні засоби, звичайні автівки, джипи, пікапи, ну і гольфкари, що цікаво. Немає Б М П, немає БТРів, тепер це буханки, тепер це бобіки і гольфкари. Ось буквально нещодавно Олександр спілкувався із вашим колегою, з військовим оглядачем Олексієм Гетьманом, і запитав, які перспективи використання саме такої техніки окупантами. І він зазначив, що не потрібно дуже так злорадствувати, оскільки це швидка техніка, яка є дуже мобільною, яка може швидко доставити штурмові групи окупантів до наших позицій. Ваша думка з цього приводу?
Ну, я би не був таким прям оптимістичним щодо того, що там немає вже Б М П, М Т Л Б і прочої бронетехніки, тому що вона є, її теж багато. Ну, у росіян е, величезна купа техніки, і ми навіть бачимо, якщо взяти по танках, Т дев'яносто вони найбільше втрачають Т дев'яносто М. Це найновітніша оця прорив версія. Т дев'яносто А або С, ну, майже немає вже. Е, е, щодо джипів всяких і буханок, ну, так, це, звісно, смішно виглядає, проте е, Україна має е, мінні поля біля своїх позицій, тому росіяни там підриваються, вже були відео, як, ну, такий космодесант, скажімо так, підривався на китайських цих гольфкарах, ну і буквально вилітав з машини. Е, вони були б ефективними для рейдових якихось дій, залетіти там умовно кудись нам в тил, в посадку і, <clears throat> ну, проводити, по суті, те, що наші робили під час Харківської операції. Проте за наявних умов, ну, це фактично неможливо. І е, проблема єдина для українських військових полягає в кількості цієї техніки і в тому, що звичайним артилерійським боєприпасом, ну, наприклад, квадроцикл буде набагато складніше підбити. Тому е, тут відіграють свою роль велику еф пі ві-дрони, які ефективно знищують буханки, гольфкари, ну і все це. Тобто, е, я би не сказав, що це прям такий тренд, що вони стали їздити без броні на полі бою, але це, безумовно, новий елемент, е, який може свідчити про те, що от прям не так і е, достатньо у них інших зразків озброєння для того, щоб перебувати на фронті.
Ну, а в плані якраз таки відновлення, розконсервації, виготовлення нової техніки, що можете сказати? От виробництво новітніх літаків, виробництво важкої броньованої техніки, сучасних зразків, тих самих Т дев'яносто. Вбачаєте от прогрес в цьому плані?
Ну так, так. Це дослідники пишуть там, е, вони, по-перше, зберегли і наростили виробництво тих самих Су тридцять чотири, проте цього все одно недостатньо для того, щоб покрити ті втрати, які вони несуть під час бойових дій. Здається, мені там щось близько п'ятнадцяти чи сімнадцяти літаків вони в минулому році нових отримали, саме Су тридцять чотири. Була також інформація про Су п'ятдесят сім, ну, вони називають їх літаком п'ятого покоління, проте кількість невідома, і так само невідома кількість Су тридцять п'ять, які отримало військо, ну там близько п'яти до десяти одиниць. Що стосується бронетехніки, то здебільшого мова йде про розконсервацію і відновлення техніки.
Перепрошую, у нас тривога, так?
Та, е, Той самий Т дев'яносто – це глибока модернізація Т сімдесят два насправді, і вони можуть їх переробляти, плюс вони Т дев'яносто А перероблюють в Т дев'яносто М. За різними оцінками, вони близько ста танків на місяць можуть отримувати. Проте це знову ж таки менше, ніж вони втрачають в Україні. Тобто рано чи пізно настане той момент, якщо от вони не зможуть наростити виробництво в рази, то в них просто закінчиться техніка, яку можна знімати з консервації. І тоді вже буде питання, а що робити далі? Але тут ще такий нюанс, що оцей момент може настати, ну, там, десь через рік, через півтора. Тому що, знову ж таки, Радянський Союз наштопав на величезну кількість всього. І вже ми бачимо там Т п'ятдесят п'ять на фронті, а далі що там Т тридцять чотири підуть? Ну, можливо, і підуть, просто, ну, це знову ж таки бойові дії триватимуть ще довго через це.
Олександре, ну і наостанок, нещодавно Володимир Путін зустрічався із пілотками, пілотесами, як завгодно їх можна називати, ну, е, жінками, які пілотують, в тому числі військові винищувачі на Росії, і в цьому контексті, ну, збиваємо ми літаки, дійсно, і не встигають вони компенсувати втрати, але ж разом із літаками збиваються і пілоти, це не безпілотні літаки, потрібна людина для того, а людина, яка навчається довго. В цьому плані, які потенціали і скільки у них ще людей, які здатні виконувати, ну, важкі маневри із ухиляння від наших П З Р К, по-перше, а по-друге, із цілення кабами, ракетами і так далі.
Ну, я думаю, що потенціал тут в них залишається доволі значним через те, що, ну, всі ці інститути льотні, вони ж продовжують працювати. Е, я от не знаю, до речі, щодо того, е, чи набагато складніше скидати каби за інші види озброєння, ну там, або фаби тих самих. Е, можливо, тут потрібна додаткова підготовка, проте я не думаю, що вони прям мають дефіцит зараз льотчиків, і він очікується найближчим часом. Ну, навіть коли ми А п'ятдесят їхні знищуємо, то все одно залишаються екіпажі, які можуть прийти на заміну. Ну, тобто у окупантів поки з цим проблем немає.
Будемо стежити і цікавитись цим всім, зокрема, під час розмови із нашим гостем Олександром Матвієнком, з яким сьогодні спілкувались. Він військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус». Дякую вам, пане Олександре.
Дякую вам, Павле.
Ну і дякуємо нашим глядачам. Закликаємо залишати свої вподобайки, зокрема під цим відео. Пишіть свої думки стосовно подій на Росії знизу у коментарях. Ну і, звісно ж, підписуйтесь, у нас цікаво. Мене звати Павло Ковальчук, з вами зустрінемось в наступних відео. На все добре.